Телефонує один із клієнтів і каже: "На що ви мені кацапський магнітофон продали?" Каже: "Я відео включаю, а воно пише: відео в Русі недоступне". Каже: "В якій Русі?" Тут буде склеєчка, бо оператора трохи порвала ця інформація. Коротше, як це прибрати? Витягаємо флешку, заходимо в налаштування, шукаємо налаштування. Загальні. Контроль ручника, бачите? Заходимо сюди і прибираємо це значення на вимкнене. Все, вставляємо флешечку назад. Зараз у нас автоматично запуститься відео, бо там воно всього одне у нас на флешці. І проблеми як не було. Так що, друзі, кацапи тут ні до чого. Це просто в налаштуваннях треба було прибрати контроль ручника. Якби ви підключили дротами концевик ручника до магнітофону, можна було б затягнути ручник, тоді б відео відтворювалось би з ручником. А в русі, ну, коротше, блокіровка, безпека для кермування в автомобілі. Ось такі двохдінові, однодінові магнітофони можна придбати у нас в нашому магазині. За ось цими номерами телефону можете телефонувати для консультації або для замовлення. Також маємо дуже велику кількість різного автозвуку, динаміки, сабвуфери і так далі. Дякую.